Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути всіх наших бранців, українців із російського полону, обміняти всіх на всіх. Так, йде велика підготовка стосовно військових. Тут буде дуже великий обмін, готується обмін стосовно військових. Так, зараз має відбутися три обміни великі, три великі обміни. Все зроблено для того, щоб повернути людей. Про це не розповідатимуть. Це дуже таємна така буде. Таємний такий обмін, його не розголошують, дуже так ретельно готуються, тримаються все в таємниці. Так, причому будуть повертати, ну, наша сторона, українці будуть віддавати злочинців, не простих, не полонених, не звичайних. Ці полонені, вони, або це п'ятеро, дійсно доведені їхні злочини в Україні. Це непрості, вони мають вироки. Вони дійсно зробили дуже сильний злочин в Україні. Їх будуть вимінювати, обміняють на велику кількість. Ну, ще тут додатково виплачені Великі суми грошей. От, за наших полонених ще гроші, і ще от такі дійсно небезпечні, дуже засуджені люди. Злочинці. Так. Це військові. Серед них поранені. Серед наших військових. Так, їх будуть рятувати і повернуть до родини. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Закликаю вас обміняти всіх полонених. Відкрити дороги, прошу, допоможіть. Так, я хочу це забрати. Заперечую. Так, це я буду дивитися. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги на повернення наших військових. Так, не розголошують. Угу. Добре, не розголошуйте. Хай буде так. Відкриваємо дороги на повернення полонених українців додому. Відбудеться обміни всіх на всіх. Абсолютно всіх повертають без перешкод. Забираю всі перешкоди. Прошу вищі сили, допоможіть нам обміняти наших військових і цивільних людей, і дітей депортованих, взагалі всіх українців, що в Росії. Перекриваю, повертаємо в Україну, перекриваю, перекриваю. А також українців, що хочуть повернутися в Україну з Росії. Також відкривається їхній шлях до України. Так, так, відкриваються дороги на обміни, дійсно. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам визволити, обміняти наших військових, полонених, цивільних людей, дітей і взагалі громадян України. Повернути в Україну без перешкод. Забираються всі перешкоди з дорог і прошу захистити їх у полоні російському. Більше не застосовується до них агресія. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на повернення додому. Буде так.
Та буде все сказане, здійснене. Так. <clears throat> Тут змінюється політична воля, змінюється вже більш вигідно <clears throat> повертати полонених. Дякую за увагу.